Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий кекс з джемовою начинкою. Розбиваємо 2 яйця, додаємо лимонну або апельсинову цедру та 2 столові ложки цукру та гарно збиваємо вінчиком. Далі додаємо 100 мл води та 65 г рослинної олії та ретельно перемішуємо до однорідності. В кінці додаємо чайну ложку розпушувача та просіюємо приблизно 200 г борошна. І ретельно вимішуємо тісто. Воно має вийти середньої густоти. Половину тіста перекладаємо у форму. У мене 21 на 11. Далі нам знадобиться джем. Викладаємо його посередині тіста. А зверху вкриваємо тістом, що залишилось. Випікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів. Готовий кекс перекладаємо на блюдо. В залежності від виду та кількості джему він може в незначній мірі виступати зверху та по краях. За бажанням його можна зверху повністю вкрити розтопленим шоколадом або просто притрусити цукровою пудрою. Ось така краса виходить у розрізі. Кекс виходить неймовірно смачний, а готується з найпростіших і доступних інгредієнтів. Любі мої, всім бажаю Божого захисту, найскорішого миру, міцного здоров'я, любові, радості. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!